А от що у нас з мобілізацією в Україні не так? Ну дивись, нашому війську дуже потрібні люди, а влада тим часом розводить руками. І закон про мобілізацію тижнями стоїть на місці, на мертвому місці. Кабмін, нардепи, президент, всі футболяють його від себе, всі намагаються дистанціюватися. дистанціюватися. А м- Зеленський заявив, що хоче справедливої мобілізації. Я, до речі, хочу знати, що таке справедлива, що таке несправедлива мобілізація. У нас що зараз була несправедлива мобілізація? Що взагалі, про що йде мова? А, і от в мене запитання, про що треба, що влада робить для того, щоб була справедлива мобілізація, що влада а взагалі повинна робити, щоб мобілізація не стояла на місці, тому що росіяни не чекають. Я хочу пояснити всім глядачам, щоб закрити це питання раз і назавжди. Дивіться, проголосувати закон – це три тижні мінімум, це два тижні перерви від першого до другого читання, потім ще тиждень, поки все це обран-, оформлять, потім відправлять в Офіс президента, де Зеленський не факт, що підпише, може двадцять п'ять днів тягнути, а може й довше. Він багато законів вже не підписує значно довше, що порушує закон. Але кого ж це хвилює? Так от, далі а Зеленський підписує, йдуть якісь там тлумачення законів, підзаконні акти, ще два тижні, а це вже, вибачте, півтора місяця. Потім це йде як мобілізація. Так от, від моменту, як людину мобілізують до моменту, як вона стає частиною бригади, проходить три місяці. Зараз навчання, все інше, три місяці. Плюс півтори тоді. Це ми в кращому варіанті, в кращому варіанті на початку вересня отримуємо все, якщо дійсно в березні, як кажуть зараз наші нардепи, зайдуть, а це слуги народу кажуть, зайде цей законопроект в Верховну Раду. Скажи, будь ласка, росіяни будуть чекати до вересня, ну, поки ми все це проведемо, поки ми сформируємо. І, до речі, хто нам буде заважати, як не виконувати закон, який є зараз, наступний?
Ну, дивися, е, що я хочу сказати. Хочу сказати слідуюче. Перше, значить, е, ми маємо на сьогоднішній день серйозні наслідки провальної комунікації з суспільством. Саме такий факап з боку влади в контексті популяризації захист вітчизни і так далі. На сьогоднішній день ми пожинаємо плоди цього. Ні для кого не секрет, скажімо так, не будемо розкидатися цифрами, але в деяких підрозділах комплектація особового складу менше сорока відсотків. І це правда. В деяких, я не кажу, що в багатьох, але давай не будемо здавати державну таємницю. Резерви, ну заїдьте на П П Д любої бойової бригади, ви побачите, які в них резерви на П П Д. Для це не буде великою державною таємницею. Що відбулося в державі Україна? Вчора в мене був такий трохи, можливо, емоційний стрім на моєму ютуб-каналі, ну, але я зачитав допис одного з побратимів. Коротко скажу так.
Ми просрали, похоронили, закопали в землі дві колосальних хвилі найкращої піхоти в світі. Жодна армія світу не могла би похизуватися такими піхотинцями, якими були атошники і перша хвиля мобілізації, отими, які стояли в чергах біля воєнкоматів. Це була перша хвиля. Друга хвиля – це вмотивовані, ті, що були підготовлені, ті, що чекали своєї черги, і в двадцять третьому році були мобілізовані, і не втікли, і не свалили, не через шлях, не через культурний фронт, а просто-напросто запряглися в ту лямку і пішли. Це вмотивована піхота, це сама найкраща піхота всіх армій, всіх часів і народів. Тепер далі. Що відбувається далі? А далі відбувається, що їх міняти нема ким. Нема ким, тому що провалена комунікація з суспільством і закон про мобілізацію дев'яносто, по-моєму, другого року не відповідає вимогам сучасної війни і тим елементам, які треба робити. Я вчора розповідав до однієї з моїх знайомих, тобто в Тернополі в лікарню зайшли представники військкомату, пройшли чотири поверха і вручили дві повістки. Увага! Одну і другу повістку вручили лікарям. Увага! Одна п'ятдесят вісім років жіночка, дитячий терапевт, а друга така сама бабця, яка, в якої внуки ходять до школи. Що далі? Тобто ви розумієте, то це, це абсурд, це я навіть не знаю, це ідіоти, дебіли, я не знаю, як їх назвати. Ну, тобто, ви розумієте, ну бабця п'ятдесят вісім років з внуками, <laughs> військкомат, повістка дитячому терапевту. Ні, по освіті медики, я розумію, але ж чотири поверха вони нікого не знайшли, дали отим двом жінкам переляканим, дали повістки. І ота от моя знайома, я ж кажу, і що, піде? Каже, піду, схожу до них. Ну а що то ж, каже, то ж повістка, розумієш? Тобто в нас навіть таке є. І в той же час різного штибу а-ля ура-патріоти, які тут накидують лайна, я от дивлюся в чатіку, знаєш, так, вони тут такі фейсбучні диванні спеціалісти. От, так от е, будуть сидіти і після того користуватися досягненнями цих хвиль цієї найкращої піхоти, яка вже лежить в землі. Чому? Тому що якщо Зеленський говорить про справедливу мобілізацію, і він же сам назвав цифру, що у нас в армії вісімсот тисяч людей, то я би хотів би побачити справедливу мобілізацію у вигляді ще плюс вісімсот, ну, щоб ротацію повноцінну зробити. А як інакше? Це перший момент. Другий момент, давай все-таки говорити відверто. Цифрова мобілізація. Отут я хочу похвалити Зеленського. Слухай, а ми ту дію для якого пна робили? Слухай, в двадцять першому сторіччі, коли ми тут пік-пік телефоном на касах розраховуємося, коли ми штрафи платимо онлайн, за комуналку платимо онлайн, це окей?
А повістка онлайн, то це вже руський закон. А ви як хотіли перемагати російську армію? В білому пальто, в рукавичках, з чорнильною ручкою, з листочком паперу, на якому виписується повістка, а потім несеться додому, а дома нікого нет. Нет ніхто, дома слышиш, нет ніхто. То яким чином ми маємо перемагати ту російську армію і стримувати цю навалу? Чи закінчується армія, мова і віра в окопах? Так, закінчується. А яка різниця сидить на диванах і розказує нам з тобою, як ми тут погані такі от люди, от критикуємо бідного, моя ж ти мамина черешня, Бубочку разом з його зірмаковською шоблою. Так от так наша така зараз діяльність, так, ото не треба було ловити ті снаряди і получати по голові, і не отримувати тих поранень, сиділи би собі далі в окопах і мочили би русню. Але на сьогоднішній день, далі повертаючись до мобілізації. Чи провалили вони мобілізацію? Провалили. Русня чекати буде? Ні, не буде. Перше підкріплення по цьому новому закону прийде в вересні. Не дивуйтеся, якщо лінія фронту за рахунок відсутності людей зменшиться, а отже зменшиться територія України. І будете далі розказувати на якихось умовних диванах, що все не так однозначно і неправильно, тут от опозиція опозиціонірує, а мобілізація мобілізує. Ні, друзі, так не буде. Тому що цю найкращу піхоту, яку вже вклали в землю, ще сьогодні треба кимось прикрити, бо інакше вкладеться в землю вся Україна. Оце от моя така думка. Ну, а повертаючись до теми взагалі справедливої чи несправедливої мобілізації, я би ще звернув би увагу на те, що дуже багато міністрів розумних економік України, уряду Зеленського починають розповідати, до речі, разом з Зеленським, що грошей на таку кількість нема, а воєнні не обоснували необхідну кількість. Ще раз наголошую. З однієї сторони, вони топлять, що треба демобілізацію робити через вісімнадцять місяців, хтось каже двадцять чотири, хтось тридцять шість, тут дехто накидав, от Залужний подлець погодився на тридцять шість місяців. А я вам ще раз кажу, друзі, ніякого демобілізації не буде до кінця війни, щоб всі зрозуміли, я не бачу перспектив демобілізації взагалі, поки не закінчиться війна. Мій дід демобілізований після Другої світової війни в п'ятдесят третьому році. Спитайтеся, чого і де він робив, і де він лазив. Ну, в такій історії. Тобто навіть по закінченню Другої світової війни. То що ми далі можемо говорити про якусь демобілізацію? Але тим не менше це лайно накидують на військових, що вони подали якісь непонятні цифри, і взагалі Зелений сказав, що е, військові разом з урядом випрацьовують законопроект. З якого пна військові мають випрацьовувати законопроект? Військові роблять замовлення, а політики, як зайчики, мають їх обслуговувати. Військові кажуть, що їм треба, а політики, як зайчики, разом з урядом мають знайти те, що їм треба. Тоді будуть і військові, і політики залишаться живими. А якщо політики і уряд не будуть робити те, що треба військовим, то військові вляжуться в сиру землю, а політики будуть ходити і, вибач на слові, не тільки вже язик в задницю Єрмака засунуть, а, а і інше, не будемо матюкатися в присутності прилічної компанії, як я тут дивлюся.
Тому така історія. Я ще раз наголошую, питання справедливої мобілізації – це коли одна війна для всіх і одна перемога для всіх. На сьогоднішній день пропонують відкуп двадцять тисяч додаткових податків в місяць е, за кожного ухилянта, якого можна взяти на роботу. Фігня повна. Ну, тому що тоді вони зроблять армію для бідних, армію робітників та селян. А остальні що? Будуть сидіти в ресторані «Бохо» і танцювати під патріотичні пісні, поки ми гинемо на полях? Так? Ні, це несправедлива мобілізація, тому вона має бути одна для всіх. Скорочення армії чиновників так необхідно. Е, система ем ве ес, перепрошую, ну ці борови, які стоять на трасі по два, по три екіпажі на, на таких е, злачних містах і штрафують водіїв за ремінь, там можна поставити гарних нас дівчата є в патрульній поліції, отакі, і їх поберегти, хай вони займаються штрафами, ну якщо хто хоче, то хай собі, звичайно, йде і в зе ес у, тут же ж питань нема. Але ще раз наголошую, здорових боровів, які клялися служити і захищати, в нас в системі ем ве ес повно. Ніщо не, не, не зупиниться робота держави, якщо тридцять-п'ятдесят відсотків ем ве ес підуть служити і захищати. Не, не стане держава.
Ігор, хочу звернути увагу, що доволі є велика кількість патрульних поліцейських, саме патрульних поліцейських, які воюють і воювали на Миколаївщині, на Херсонщині, на Одещині, під Бахмутом.
Так.
Я особисто зустрічав патрульних, які воювали під Бахмутом. Тому це я можу казати.
Так, звичайно.
Далі, е, треба казати про те, що в бригаді «Лють» доволі велика кількість. Але нещодавно я дізнався, що колишній «Беркут», київський, спецназьори, гренадьори, потуга очкують і нікуди не їдуть. І приїжджали хлопці з Луганського Беркута колишнього, а приїжджали з Хмельницького і кажуть, да ми ж там воюємо, чому ви не йдете? А вони не йдуть. І це теж проблема. До речі, велика проблема, яку треба вирішувати. Але, знаєш, я хочу сказати ще раз, патрульних я бачив неодноразово на нулі, тому це є.
Я це знаю і багатьох з них сам персонально знаю і бачив. Ну, умовно кажучи, з сусідньої з Волині області воює шістдесят п'ять патрульних. Якщо ти подивишся на приблизний штат патрульних обласний штат, то ти зрозумієш, що це воює дуже маленький відсоток. Це так, я так зараз, щоб не здавати е, порядок цифр. Але патрульні воюють, той же самий маршал, ну це ж теж з тої патрульної грядки. Я всіх прекрасно цих хлопців знаю. В мене вон там на Рівенщині є дуже багато азовців і так далі, які так само воюють, і будучи патрульними. Ще раз наголошую, питання ж не в патрульних, питання спецучот ветеранів ем ве ес. Мене цікавить це питання. Ти знаєш, я дуже добре пригадую, коли була Ки-, навала на Київ, е, в мене був на контакті підрозділ ветеранів Ягуара, які жили в Ірпіні. Слухай, пацани відробляли отако.
Тобто, ну, я їх далі состикував з відповідними структурами, вони оказалися десь там на тій території, де русня, розумієш, там за Ірпіньом, розумієш, да? І вони відпрацьовували отак от. Що мішає сьогоднішнім воєнкомам призвати цей спецучот і взяти їх під рушницю? Я розумію, що є пенсіонери тим, яким шістдесят плюс або здоров'я не хватає, але левова частина з них сорок років і вже на пенсії, і їх нема ні в воєнкоматі на учоті, ні на спецучоті міліцейському. А, вибач мені на слові, сидіти охороняти в різних структурах блокпости у Франківську, зустрічати Єрмака, чи в Чернівцях, розумієш? Ну, перепрошую, це трошки, як би мовити, знаєш, не зовсім камільфо в цьому контексті. В нас в системі ем ве ес до повномасштабного вторгнення разом з Нацгвардією було триста шістдесят сім тисяч. зе ес у мали двісті п'ятдесят, ем ве ес мали триста шістдесят сім. Google нам всім допомогу. Тому в цьому контексті я тобі хочу сказати, що главмент Клименко, який починає розповідати, що в нас там всього сто тисяч і от декілька воює. Так, можливо, декілька відсотків від ста тисяч воює. Але система ем ве ес – це не тільки патрулька. Друже, в нас зайди в ге ес у, в слідство, зайди в де бе ер і подивись, що там робиться.
Вибач, вибач, переб'ю ще раз, але патрульки у нас виключно п'ятнадцять тисяч на всю країну. Ще раз, на всю країну патруль – це п'ятнадцять тисяч.
Так.
І все.
І патрулька воює, і патрулька воює. Розумієш? Тобто, ще раз наголошую, я не кажу, що немає людей з Фаберже, які пішли воювати. Я знаю, перші підрозділи тої ж самої патрульної поліції нормально воювали. Але я точно так само знаю і бачив на наших на, медіаефірах, як брали інтерв'ю в поліцейських, які оказалися в Херсоні в окупації, ховали зброю, і їх капнуло еф ес бе і через два дня відпустило. Ти в це віриш? А тепер вони такі, знаєш, великомученики. Тобто вони зі зброєю сиділи, нигалися, не вийшли служити і захищати, не допомогли нашим побратимам, партизанам на Херсонщині працювати. Їх все рівно хапнуло еф ес бе, вилучило в них в квартирі зброю і через пару днів відпустило. І ми такі тут, ой, які хороші люди, ти ж дивися, вони витримали еф ес бешні застінки. Я щось сумніваюся, що когось еф ес бе просто так відпускало. Але медіа, піар, це було наше все. Ну, зараз ми трошки переключилися на систему ем ве ес, але знову ж таки щодо справедливості мобілізації. Дуже хочу, щоб опублікували в державі Україна список всіх тих, хто скористалися системою «Шлях для виїзду» і не повернулися. Що заважає це зробити? Опублікувати їхні прізвища. Я би був би дуже радий, якби, умовно кажучи, ці прізвища, які обдурили свою державу і порушили конституційний обов'язок, Були опубліковані. Бо ж вони після війни будуть рватися до влади, до управління країною, на чиновницькі посади і так далі. А я не хочу, тому що вони обманули державу. Я розумію, хто виїхав там легально, ну, в мене до них питань нема. Щодо біженців теж питань нема. От, навпаки, питання є до Зеленського, який захотів, щоб <laughs> західні партнери е, платили допомогу біженцям через уряд Шмигаля. Ну, це був просто трес. Я не знаю, чи ти бачив цю новину, але це, це просто...
Ганьба тобі, Ігоре, ганьба за ці слова. Наш найвеличніший політичний лідер сучасності, по версії Андрія Єрмака, сказав, що дайте гроші нам, ми їх краще віддамо. І наші партнери, до речі, навіть не посміхнулись цієї новини. Навпаки, вони сказали, що поважають, поважають думку нашого президента, але вважають, що все ж таки гроші повинні дійти до біженців, тому вони їх будуть віддавати.
Вони охренели.
Але це лунало, знаєш, як таке. А, вітаю, це вас телефонує безпека банку. А, на вашому рахунку якісь такі дивні рухи. Дайте останні три цифри на вашому, там, з іншого боку картки, там, пін-коді. Ну, от відверто, це що, ці гроші допилили, дайте нові пилити? Так ніхто не дасть. На Заході чітко розуміють, ці гроші забезпечують біженців в тих країнах, де вони знаходяться. А якщо вони вчасно не отримують, що далі? А хто буде забезпечувати? Знов виплачувати буде Європа? Вони розуміють, що в них немає зайвих грошей. Тому, ти знаєш, оця заява, до речі, вона викликала дуже великий резонанс в Європі. І я спілкувався зі своїми колегами, котрі запитали, це був пранк чи він нас тролить, що відбувається?
Ну, я тобі ще раз кажу, просто треба доцарапатися. Вони ж хочуть дуже сильно доцарапатися до грошей біженців, залізти їм в кишеню. До речі, нещодавно фахівці з енергетики сказали, що ціни на електроенергію будуть підніматися ще. А пам'ятаєш заяви Зеленського під час війни? Люди біднішають, ви що, ми енергоносії? Ні-ні-ні, ні, не откажусь. Десь так виглядають його заяви. І цинізм, і брехня сьогоднішнього, скажімо так, сьогоднішніх можновладців вони вже зашкалюють. Але з приводу грошей. Отже, вони хочуть доцарапатися до грошей біженців. Вони не знають, яким боком підтанцювати, щоб долізти до грошей арештованих в Євросоюзі. А я ще раз наголошую, російських грошей в Євросоюзі і в Америці там близько трьохсот мільярдів, вже по ним набігло декілька мільярдів відсотків. І я би дуже хотів би, щоб ці гроші дійсно працювали на Україну. Ну, наприклад, через міжнародні структури, які будуть тут сидіти в Україні і розподіляти. Тоді я буду мати довіру. Но цій шоблі дати гроші, так вони їх розпиляють на кінець війни. Ми не будемо мати за що цвяха купити, щоб відбудувати кусок е- даху. А хто сумнівається, то вам Буча і відбудова Ірпіня якраз всім в допомогу. Ідіть до розслідувачів, які зробили ці розслідування, той же самий Бігус і так далі. Тобто, знаєш, чесно кажучи, дехто каже, о, що ти запрягаєшся тут за Бігуса, він же ж там того критикував чи того критикував. Та мені пофігу, хто кого критикував. Я ще раз говорю, критика – це не лайномьотство. Але в даний момент, якщо вони знайшли джерела, як крадуться гроші з відбудови в Ірпіні і в Бучі, То ці падлюки ще не сидять. Розумієш? І от на сьогоднішній день я дивлюся, знаєш, такі, ну, коротше кажучи, в мене, блін, сьогодні щось забагато зради і забагато емоцій. Коротше, хочуть доцарапатися до грошей Євросоюзу, яке виділяється на біженців, хочуть доцарапатися до російських грошей, які арештовані в Євросоюзі. Ну і взагалі, е, я от подивився декларацію Зеленського, я так розумію, що на другий рік в нього залишилися лише е, квартира в панельці в Кривому Розі і старий причіп, там, який там в нього там був, скіф, якщо я не помиляюся. Ну, бідоська і все, хочеться йому гривню дати на, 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 на бідність, чесне слово. Ну, циніки вищої марки. Одне питання, де сорок один мільйон доларів, виведених через офшорні компанії в інтересах Коломойського? Де вони ділися, ці гроші? Я їх не побачив в декларації, той сорок один мільйон. А кінцевим бенефіціаром там же ж був точно не Лапін, не Береза. Тому така історія. Цинізм, цинізм сьогоднішньої влади зашкалює.
Ігор, не твої ці сорок один мільйон, от ти бісишся. Ну, до речі, я ми ж знаємо, як завжди.
<laughs>
А більше того, знаєш, мене відверто дивує, коли наші опоненти кажуть, це ви заздрите, або це вас від корита від, від, відтащили. Я от думаю, я був першого дня в опозиції, а ну, про корита можу тільки фантазувати, але я тоді і не йшов до корита. В парламент йдуть або працювати, або красти, і я знаю, що і ти працював, і я працював, і я розумію, що ми робили, але ну от я саме тому розумію, що я другий раз так не відпашу в парламенті, і тому я не хочу йти в парламент. Так от, а, ні, мені вистачає.
<laughs>
Слушай, я пригадаю прийоми громадян, зустрічі, роботу на комісіях, роботу в комітетах, Верховна Рада, округ, а, ПАРЄ, комітети ПАРЄ. Блін, от так вистачає, я на все життя. У мене сивина з'явилася в парламенті, до того я жодного сивого волосу не було.
<laughs>
А, тому, знаєш, така,
Так, коротше, я мушу тебе перебити. Я теж колись був голубоглазий блондин, два нуль шість росту. Ото все, що від мене залишилося, це правда.
розумію.
Але тут дехто пише, що ти порохобот, а дехто пише, що ти сволоч, бо ти пороха критикував. От я от не знаю, тебе куди записати, до красивих чи до розумних?
Мене до людей, патріотів України. Я завжди на боці України.
Я, на, на відміну від тебе...
Більше того, я підтримую, я більше того, я завжди підтримую рішення, які державницькі. І навіть хто б їх не пропонував, не пропонував, пропонував Порошенка, Томос, безвіз, а посилення армії, я це підтримував. Зеленський запропонував надання У Б Д добровольцям, і я це підтримав. Зеленський над, е, призначав рішення, ну, я приймаю, я підтримую ті рішення, які я бачу, як покращують життя українців і посилюють державу. Мені не важливе прізвище, хто приймає, хто проштовхує. Мене, мені важливий результат. Все. Саме тому я критично ставлюсь до факапів будь-всіх, і саме тому я підтримую всі пропозиції, які цікаві. Все.